Ми сьогодні день валяємося з дідуликом. Іду поливати квіточки. В Києві пишуть страшне ненастя, і грім, і молнія, і град, і дощ, і вітер. Все разом. Ну, хто його зна, може, і до нас прийде вночі, а може й ні. Ну, прийде, не прийде, що вже буде. А квіточки треба полити. Тому починаємо поливати. Теплою водичкою мені дідуля зранку накачує відра, <laughs> наставляє. За день нагрілось і, пожалуйста, поливай. Аличі у нас начіплялося достатньо. Це така доладня у мене алича. Жовта, ця велика. Багато ягодок. Короче говоря, воно зелене, так з листям і не видно. Ну, як придивитися, <laughs> так і видно. Черешеньки будуть, треба завтра зранку. Сьогодні не хочу, а завтра зранку добре злить, як не буде вночі дощу. Так, під корінь, бо бачу, що не вистачає сили налить ягодку. Сухо. Треба добре води туди нашурувати. І буде порядок. Ну і всім вам бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі.
Bon appétit.
Маю для вас новину.
Угу.
Я переїжджаю.
Чого? А Family Resort Юрківці там.
Ні, так, я переїжджаю вже з
Прибирання. І ні, я не без нас. Дякую, дякую, що дивитесь. Мені дуже-дуже приємно. Я не без настрою, Оксаночка, це ж таке здоров'я. Поки вип'ю цей гавіскон, поки мені десь трошки легше, а потім знову це отут дуже болить, дуже боляче. Як ви думаєте, закінчиться війна і ви особисто повернетесь до Києва? Ой, дівчат, я вже 100 разів думала, я б і не закінчилась війна, повернулася б. Тільки будинок той мені, на що він мені такий великий? Можна орендувати маленьку квартирку і жити. Але у нас 4 старенькі собачки, 3. Сорі, Ася, извини, ти не старенька. Тому я зараз біля них як не знаю. І я рада вас бачити. Собак уже точно ніхто в Київ. Суми Лебедин, привіт, в Київ вести не буде. Боня вже не витримає просто дороги. Вона старенька, єлі дибає. Тому поки буду тут. Я не думаю, я дуже хочу, але я не думаю, що так швидко все закінчиться. Хотілося б, дуже хотілося б повернутися до Києва. А з іншого боку, я там сама, у мене нема нікого. У мене нема ні сестер, ні братів, нікого. Що я там сама буду робити? Питання в тому, чи діти повертатимуться, це вже інше питання. Ну, і воно не до мене. А я б, дівчат, звісно, що повернулася. Але це як такий стан хворобливий, болієш, думаєш, що ти сам там робив би, що? Тут хтось, діти спитають, діти, ну все, ну що балакать, а коли сам? Тому, повторюю, аби був мій живий чоловік, я б нікуди не їхала. Я б сиділа в селі Микитівка Сумської області. Так, прикордоння, недалеко, все, але сиділа б. Тому такі долі людські. І нічого не зробиш. Неофіційно є, але неофіційно.
Штампів в паспортах немає. Зараз так модно. Я теж доньку, коли родила, не була розписана з чоловіком, бо я була ще молода і не... Ні, коли родила вже тоді, да, не після того, як родила Яну, тоді нас тільки розписали. Раніше в 17 років дівчат розписували, зараз я не знаю. А я вже в Яну. Ні, ви знаєте, я відпустила, в мене вже так не щемить. У мене, ну, більше болить, що могила, що я там повинна туди їздити. Будинок в селі, він уже непридатний як для такого житла. Ні, я вже це відпустила, чесно. Я можу в будь-яку минуту повернутися і буде житло, все. Я щемить за деякі речі. Я, знаєте, думаю, чого в мене це така проблема зараз підшлунковою чи шлунок. По-перше, 7 днів всього цієї було поїздки. Це і стрес, це і харчування, це і зміна клімату дуже різка. Все ж таки, я тут ми живемо на острові, зовсім інший клімат. І воно все отак наклалося, і стрес, і все, і взагалі в мене навесні оце таке загострення буває. Тому так. А вже те, що я думаю, що не повернусь чи повернусь в Україну, я вже 2 роки ось скоро тут, я вже якось змирилась, скажімо так, змирилась. За будинок в Тарасівці я взагалі перестала думати, я його просто відпустила і в мене вийшло. Ну, трошки болить село, могили. Ну, у мене там, дякувати Богу, є подруга, яка доглядає за цим усім. Тому я вдячна їй, дай їй Боже довгих років життя. Я як зможу, але я вам скажу, що поїздка в Україну виходить дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Я тут можу поїхати 2 рази в Іспанію відпочити. Просто відпочити без напруги на розслабоні отак. А в Україну дуже дорого. Навіть не в квитках, взагалі дорого. От я дивилася, зараз мені поїхати в Домінікану на 10 днів відпочити. 2000 фунтів. А в мене в Україну пішло десь так же. За 7 днів це стрес, це нерви, це все, але ж тягне, хочеться. І на поминальну це буде, поки в мене буде сила, я буду їздити.
Збираюсь ще восени, а як буде, не знаю. Як буде здоров'ям, не знаю. Збираюся. Я в тому році була навесні, восени, літом ні. Літом дуже дорогі квитки на літак. Ні. А осінню можна їхати. Як буде в Україні? Саме головне, як буде в мене здоров'ям. Я не боюсь. Просто саме головне, щоб здоров'я мене моє не підкачало. Це саме головне. А так, якось так. Як поїдете в Домінікану, це ж здоров'я потрібно. Так я не їду в Домінікану. <laughs> Я б не проти. Зараз я поки нікуди не їду, бо я прихворіла. А взагалі б хотілося. Це я просто порівняла, що я дивилась 2000 фунтів на 10 днів. Це гарний отель. 9 годин летіть. Ну, вибачте, мене це ж не буряк сапать. І я не сказала, що мене дорога в Україну втомила, чи дорого дорога мені вийшла. Сама поїздка. В Іспанію 2 години летіть. Я зараз нікуди не планую, я в магазин йду. Зараз не так часто, якщо ви замітили, бо я себе погано почуваю. Почуваю, бо в мене болить підшлункова, чи то шлунок, чи то не знаю що. А так в планах у мене подорожувати. Чому ні? Чому ні? Я все вже фінішна пряма. Вмію я сама літати, вже я навчилась і літати, і вже все. Я з Кіпра сама летіла. Так що мені б ще навчитися самі відпочивати. Бо я ж без компанії не люблю, мені треба з кимось розмовляти. Я комунікабельна людина, я ж близнюк по гороскопу. Навчитися б самі відпочивати, то взагалі ніяких проблем. Полетіла, да й полетіла, тим більше від ціль. Це мені в Україну треба до Польщі, чи до Молдови, чи куди там, до Румунії. А там всі в літак прямий Домінікану. 9 годин тебе покормлять в літаку, пожалуйста, з комфортом прилетіла і там 10 днів відпочивай. Це ж не на город летіть. Просто ж трошки поправлю шлунком і буде видно. Може, куди ще за літо й вирулю. Вирулю сама. Все, дорогі мої друзі, Оксана закінчує, чую, піднімається на другий поверх. Пішла я. Обіймаю вас. Всього самого найкращого. Дякую всім, хто був зі мною в прямому ефірі.